І так, усім привіт з Полтавщини. Давно не виходив на ефір. Да якось в мене не було часу і хоча брешу, часто був більше і натхнення не було, можна так сказати. Так, ну це, мабуть, да, це не мабуть, а це перше моє відео у цьому році, і я хотів його почати із розпаковки. Така ось посилочка, я вже її попередньо, не попередньо, я так трохи це. Ну, вона була запакована у плівки стрейчеві, то я її трохи розпакував уже. Ну, сам ще поки що не дивився, що воно до чого. Так, ну, натякнув, це тематична. Тематична якась футболка в мене по цьому поводу буде. Так що зараз розпакуємо і покажемо, що воно нам приїхало. Так. Ну, я думаю, хто в темі, той зразу зрозуміє, що воно таке. Бо діло буде йти про пасіку. Так, це не потрібне, все залишаємо. Все. Так, ну, цим ділом я давно хотів зайнятися. О, це мені. О, навіть диви, маркерочок і шпательок. Ну, я думаю, хто із пасічників, то зразу зрозуміє, що воно таке. Чи для чого я його купив. Так. Отакий ось набір. Набір. Та що таїть, для виведення маток. Давно я хотів цим зайнятися. Є в мене там на пасіці такі вулики, що ну, от подобається він мені. І він пре, і мед несе завжди в ньому. І розвиток моментальний весною стартує, звісно, бомбезно. І я хотів би, наприклад, від нього розводити маток. Я ще в тому році хотів цим зайнятися, але якось не знаю. Уже пізно було, точніше. Не хотів нічого і розпочинати. Значить, так. Да. Ну, я думаю, матководи все розуміють, що воно таке, для чого. Так, це мені, звісно, Саня прислав кучу всього, його треба ще собрати. Так, кому цікаво, де закупляв це усі оці причандали, я залишу ссылку в описі. Та ну, може там ось що, там може видно, візиточка. Це реклама. Так що <laughs> Просто це нікотовські усі комплектуючі, цоколя отакі ось. Цоколя. Тоді мисочки. Мисочки. Так, ой, тихо, чуть не впало. Мисочки отак. Тоді оцей бігудь ставиться. Це щоб матка нікуди не втекла. Ну отак. І все це комплектується чи ставиться на отаку рамочку. Зараз я її заберу і покажу, як воно все виглядає. Так, ну оце, отак все оце дійство получається. Два ряда. Тут, звісно, зробив я трохи поплотніше. Получилось тут 11, тут 9. Треба було 10-10, ну та нічого, я думав, воно поплотніше. В принципі, воно не мішає нічого, нормально. Вони не торкаються. В принципі, і так пойдет. Збоку гвіздочками складав, бо чи забивав, точніше, щоб можна було так його отаким образом крутити. Щоб воно крутило, щоб ти, виходить, поставив, повернув, витяг, мисочка, і сюди переносиш личинку, виходить. Щоб зручно було так працювати. Ну, я думаю, так у всіх воно іначе ніяк. Скільки вже надивився. Так, мисочки поки що не складав. Ось вони в мене в цьому пакетику. Та щоб не погубити його, одну ось показалося, воно отак ось буде. Ось мисочка так ставиться. Раз вона витягується ось. Клац, на місце поставив. Тоді переніс личинку, тоді вже як вже у стартер його поставиш цю рамочку, тоді вже як уже сюди вони приймуть цю личинку і вже почнуть там матошника строїти, тоді вже можна буде. Ну, як вже буде вже у воспиталки, вже як буде сформований вже матошник, тоді, виходить, там треба по календарю слідити, коли там буде вже приблизно плюс-мінус до виходу йти, або просто зразу його закрити і все. Як уже запакований буде матошник, закрить бігудьом і все, щоб вона не вилізла, бо як матка у воспиталки там є, то вони можуть просто матка можуть їх порозгризати, ці матошники, і все. І повбивати маток. Так, ну, я поки що в цьому ділі не професіонал, а так чисто для себе. Це запланував таке дійство. Буду щось робити, пробувати, виводити щось своє. Ну, не знаю, як своє.
Я спілкувався з матководом, і він не рекомендує іменно із свого робити, там, хто знає просто, яке воно вийде, бо там, якщо навіть вона і хороша та матка, а вона там вже піде друга лінія, там, чи F1, чи F2 вже піде, там, то вже вона спарується із другим трутнем, і виходить, вже може бути не така якість. Ну, чисто то попробувати можна. А так я взагалі, я з ним поговорив, він говорить, каже, приїжджай, я тобі повкидаю личинки, або там, або сам візьмеш там рамку, повкидаєш, і все. Щоб, бо в нього там німки, хороші там матки є. Ну, кому цікаво, я там залишу в описі під відео. Або навіть от, можна подивитися ось. Візиточка, візиточка. Там номера є. Ну, я ще в описі під відео прикріплю. Він оце займається, виходить, оцим усіми комплектуючими. Є китайські, я китайські не брав, є нікот у нього. Оце нікот. Нікотовські вони більш якісніші, хоча китайські не уступають. Я дивився скільки матководів, вони на китайському матеріалі працюють і, в принципі, нормально виходить. Ну, не знаю, я не хочу. Воно, там ти переплачуєш якусь там гривню-дві за це нікотовський, але зато маєш якість. Поки що приліпив я. Тут воно взагалі. Тут є дирочки на цоколях. Тут є дирочки, 4 дирочки. Можна на гвіздки їх садити. Є хтось взагалі на віск садить. Я посадив оце на клей-пістолет. Такий ось клей-пістолет, це силіконовий. Ось. І все. І воно, в принципі, тримається, не знаю. Ну, я не думаю, що воно там буде цей. Ну, витягується. Ну, зараз попробуємо, може одірву. Раз. Воно тут плотно сам цей на цоколі сидить. О, та знімається нормально. В принципі, не оцей. Якщо відпаде, тоді вже будемо, бачите, оце те, що я казав. Те, що я казав, що краще мисочку поки що не ставить, бо загубиться десь. Вони такі вилітають. Ну, їх, або їх плотніше треба ставити. То, да. Взагалі я теж мисля була купити іошку собі матку. Це штучне запліднення, якусь там посадити собі і з неї чисто зробити, обновити собі пасіку, іменно силу обновити. Ну, нову кров. Як кажуть, нову кров треба вливати через декілька років, бо як з людьми, там, ну, змішувати, щоб менше воно боліло, менше, або вона була якась продуктивніша бджола. Тобто, я такої думки, можливо, буде і так. Бо хто знає, так ти, як посудить, що воно вигодніше, матка зараз вже, ну, гривень 300 буде стоїть, якщо плідна.
І так, якщо, наприклад, 20 вуликів, вже тоді на 6 тисяч потрібно закупити маток, щоб поміняти усі підчисту. А так ти можеш, наприклад, за 100 доларів взяти ту саму іошку і від неї все собі обновити пасіку. Ну, я так думаю. Так що таке відео. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал, буду ще далі показувати, як я буду все це підселяти, не знаю, воно цим шпательком. Я то, в принципі, ази, я то розумію все, як воно робиться, але ж я його в руках взагалі не тримав, цей шпатель. Я воно так ось сьо. Ось. Ні, ну колись тримав, ну, раз в житті. Отак воно ось береться. Личиночка. Я знаю, що їх треба ще трошки підчесувати наждачною бумагою, щоб вони чи тонше були, щоб вони скользили краще. Ну не знаю, подивимося, що воно буде. Я ж кажу, знаю тільки ази, я його не тримав у руках, бо воно так, вроді би так і легенько, а попробуй його там ту личинку витягти, як рука ще трясеться отакого, як з будуна, то хто знає. Ну <laughs> будемо пробувати, що воно таке. Коротше, то так. Так що підписуйтесь на канал, дивіться, буду далі показувати, що там по весні будемо щось робити на пасіці і виводити своїх маток. Покажу, розкажу на своєму опиті. Може подивитися, як я якісь помилки може буду робити. Може ви на моєму відео научитеся, як не треба його робити. Так що ось так. Все, не буду затягувати відео. Всім дякую, хто дивився, підписуйтесь на канал. Хто там може щось, я щось не так роблю, напишіть в коментарях. Я, в принципі, прислухаюся до розумніших людей, може там уже матководів розумніших. То цікаво було б послухати вашу думку. Може, як краще, як не робити, як робити, як не робити. Так що, ото так. Все. Дякую, що дивився. Ставте вподобайку або дизлайк і підписуйтеся на канал. Далі щось буде. Все. Всім на все добре.